І всім привіт, друзі! Мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо виживати на одному блоці в Майнкрафт. Ну що ж, а ми починаємо, а вам приємного просмотра. Так, добуваємо. О, ну що це? Свинка, привіт, пока. Так. Коротше, я тут вже зробила такий верстачок і зараз буду е, камінь робити. Ну, коротше, кірку. І буду робити кам'яну кірку. Так, ну що, у мене вже є ця, ця кірка, і тепер я добуваю камінь. І мені тут випадає сундучок, давайте я відкриємо. Понятно, у мене тут тільки хлібушок, ну все одно перекусити то треба. Ну, а далі ламати теж ж треба. О, тут кірка, прикиньте, і топорик. Прикольно. Уголь. Це скоро печка, кстати, у мене буде, і кам'яна кірка, і тоді буде желізна кірка, і так ми будемо з вами виживати. Наша задача сьогодні на одному блоці е, построїти дом, да. Красивий домик, не з землі. Коротше, спершу мені треба дуже багато землі, щоб построїти дуже велику ділянку. Тоді на цій ділянці я буду робити домик. І так в мене вийде домик, і я виграю. Фу, я вже устала оце ламати і ламати. Кстати, я вже зробила отакий домик. Ну, там ще криша не готова. Ну, тут вроді би так. Ну, тут печки. Я хочу ще тут кроватку поставити. От так от. Ну що ж, я до вас вернусь, коли буде все готово. Я вже построїла дом. Хочете, я вам покажу? Опана! Дивіться, який він гарний. Ну, взагалі, головна задача построїти дом. А от що внутрі, не сказано було. Чи треба було строїти там, чи ні. Я построїла внутрі домика. Тут у мене дверки відкриваються, тут у нас лава, ну, щоб тепло було, і отаке. Е, коротше, <laughs> піска в мене не було, щоб я його зробила це, і кроваті в мене овтів не дуже багато було. Головне це лава. Ой-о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 й. От йо. Фух, спаслося. Коротше, як думаєте, що я зараз плавлю? А от плавлю я зараз желізо. Так, забираємо все желізо. Е, я не знаю, якщо чесно, що мені ще скрафтити, тому що в мене і так є багато желіза. Було багато золота за, із-за оцієї кірки. Я цією кіркою усе тут добула. Так, ладно, я не буду добувати оцю землю. Тому що моє завдання виповнено, це зробити такий гарний дом. Думаю, що вам це відео сподобалось. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І всім пока-пока!